Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петрович. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю щуки на спінінг, снасті, вибір приманок, пошук місця для риболовлі. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Щука – це хижа риба, яка з успіхом ловиться на хижі снасті, в тому числі й на спінінг. Щука виростає до трофейних розмірів, тому для її затримання потрібні серйозні снасті. Вибравши надійний потужний спінінг, можна вирушати на полювання за хижаком, хоча ловити спінінгом не так то й просто, як здається на перший погляд. От, наприклад, весною, коли щука голодна, ловити її найпростіше, оскільки вона може атакувати будь-які приманки. У переднерестовий період вона прагне швидко набрати сил, щоб вчасно відмітати ікру. В березні місяці, коли лід тільки що зійшов, щука ще досить пасивна, оскільки вода недостатньо прогрілася. В березні місяці щука не кидається на все, що рухається, і щоб її зловити, доведеться затриматись чимало сил. В цей період щуку провокують покльовки, застосовані в певні види приманок і різні методи проведення. Як правило, в березні місяці використовують джигові приманки, так як щука ще знаходиться на глибині. В квітні місяці, коли вода вже почала прогріватися, щука потихеньку активізується і починає виходити на мілини. Починаючи з травня місяця, зубату хижачку можна ловити практично у всіх горизонтах, в тому числі і на поверхні. З цього періоду можна застосовувати плавучі або нейтральні воблери. В літній період, де прогрів, всі шанси води шукати активно клює, клює на протязі всього дня, але й дуже жарку погоду краще ловити рано вранці або пізно ввечері. Починаючи з червня місяця і триває до липня, це найкращий час для полювання на щуку. Вона добре ловиться на приманки, які мають агресивні розмальовки. Починаючи з липня місяця, коли встановлюється справжня літня спека, щука стає менш активною і йде в місця з більш прохолодною водою. В цей період хижачка не наскільки агресивна і більш реагує на приманки з природним забарвленням, рухомі з великою швидкістю. Починаючи з липня місяця і до середини серпня переваги щуки не змінюються, а от з середини серпня вона знову починає активізуватись. Ну і осінь, друзі. З пониженням температури води щука починає більше харчуватися, так як їй потрібно більше енергії для пересування. Плюс до всього їй необхідно робити запас поживних речовин на зимку. В осінній період полювання на щуку може виявитися найбільш результативним. У вересні місяці щука ще може зустрітися на мілинах, так як вода ще не встигла прогріватися. Жовтень місяць ще не загасає щуку на глибину. В жовтні місяці для лову щуки застосовують більш великі приманки. Це можуть бути як воблери, так і коливні або обертальні блешні. В цей період не обов'язково використовувати приманки агресивного кольору. В листопаді місяці щука продовжує харчуватися, але вона йде на глибину разом з іншою рибою. Тому в листопаді місяці найбільш результативним буде джиг. Якщо застосовувати донні снасті, то краще взяти оснастку з відвідним повідком, а в якості приманки використовувати живця. Вибір спінінгового вудилища по щуку.
Визначився з уловами риболовлі, починається вибирати вудилище. Якщо рибалка буде здійснюватися з берега, то хороший варіант – це вудилище довжиною два і сім метра. А коли для лову з човна, досить вудилище довжиною два і один метра, а то й менше. Потужність вудилища вибирається в залежності від величини риби і застосування приманок. Для, для мікроджига і кренків підійде вудилище з тестом до десяти грамів. При використанні воблерів і приманок середньої величини можна взяти вудилище з тестом п'ять-двадцять грамів. Для лову на великих глибинах, тим більше при наявності течій, підійдуть вудилища з тестом до сорока грамів. Для риболовлі застосування воблерів в таких техніках, як твічинг, вибирається вудилище швидкого або середнього ладу. При використанні блешен, особливо великого розміру, слід взяти вудилище середнього або повільного ладу. Що стосується катушки, друзі, то розмір катушки може залежати в межах від півтори до дві з половиною тисячки, що має вмістити близько ста метрів волосінь діаметром нуль двадцять п'ять міліметрів. Крім цього, котушка повинна бути надійною і забезпечувати плавний хід, а це як мінімум три підшипники. Не зайвим буде і наявність фрикціонного гальма. А от волосінь, в залежності від застосунку приманок, вибирається такі. Для джигового лову більш підійде плетена волосінь, в інших випадках можна скористатися якісною монофільною волосінню. Можна запропонувати продукти фірми Овнер. Повідець для захисту від гострих зубів, це дуже саме важливо для щуки. При ловлі щуки є велика ймовірність того, що вона може перекусити волосінь, тому застосовуються спеціальні повідці, такі як вольфрамові, металеві або кевларові. Якщо взяти тонку гітару струну, то поводок можна виготовити самостійно. Для цього береться відрізок гітарної струни і на кінці формуються петлі. До, до одного кінця прикріщується основна волосінь, а от до іншого принада. Щоб приманку можна було легко кріпити, перед формуванням однієї петлі на струну одягається застібка з вертлюжком. Після скручування струни вертлюжок із застібкою повинні бути закріплені надійно. Єдине правило спінінгового оснащення на щуку, так це оснащення всіх відоме, так як використовується повсюду спінінгістами. Суть її полягає в тому, що до основної волосіні кріпиться повідець, на кінці якого є застібка з вертлюжком, до якого і кріпиться принада. Деякі рибалки не використовують повідків, вважаючи, що вони насторожують рибу. При цьому ніяких гарантій того, що щуку вдасться без проблем витягнути, друзі. Приманки на щуку для лову на спінінгом. Такі класичні приманки, як хітки та оберталки блеші, досі використовуються спінінгістами, не дивлячись на воблери і силіконові приманки. Щуку більше підходить низькочастотна гра і колебалка, якщо вона якісна, практично незамінна, якщо враховувати, що вона може коштувати багато дешевше. Крім цього, вона проста у виготовленні і багато спінінгістів роблять її своїми руками. На жаль, не скрізь колебалка може ловити, тому слід звернути увагу на воблери Існують такі три типи воблерів, як плаваючі, нейтральні плавучості та потопаючі. Можна сказати сміливо, що можна вибрати воблер на всі випадки життя. Широко застосовуються воблери з позитивною і нейтральною плавучістю. Вони дозволяють облавлювати велику акваторію, в тому числі і в зарослях та корчах. Великою популярністю при ловлі щуки використовують воблери мінов. Це довговлускуваті рибки, мають різну довжину. На звичайну щуку можна взяти воблер довжиною сім сантиметрів. Якщо передбачається дотримання більш великих екземплярів, то підійдуть воблери десять-дванадцять сантиметрів. Твістери та віброхвости. Ці силіконові приманки, як звичайно, так і їстівні силікон, в основному призначені для джигового лову весняний осінній період, коли риба тримається на глибині. А от вертушки, друзі, можуть спровокувати зубасту хижака на атаку. Вони ефективні, коли риба веде активний пошук потенційної жертви. При цьому слід пам'ятати, що вертушки призначені для безперервної проводки. Це звужує область застосування вертушки. А ось така ж приблуда є, як спідбейт риблін. Дуже цікава принада, яку до сих пор ніяк не можна віднести. Її краще застосовувати при наявності ознак млявої риби, що супроводжують її на атаку. Що стосується пошуку зубатого хижака, то щука воліє місця, де можна сховатися і чекати, коли повз неї пропливе її жертва. З укриттів вона здійснює блискавичну атаку. Це можуть бути закоряджені місця, повалені дерева, зарослі, очерет або очерети. Як правило, закидання здійснюється на коридор зарослей і чистої води. Приводиться приналежний вздовж цього кордону. Ймовірність того, що десь поруч ховається щука, дуже велика. Тут дуже важливо правильно вибрати приманку, оскільки є велика ймовірність зачепів. Щуку можна помітити на мілководді по характерних звуках, що виникають в результаті атак. При цьому вона не боїться заходити близько до людини та в метр двох-трьох може запросто полювати. Але це не означає, що якщо поруч з нею кинути приманку, то тут же ж послідує покльовка. В даному випадку шансів дуже мало. Знаючи, що поряд знаходження людина, вона навряд чи буде брати приманку. Ну і трошки, друзі, рекомендацій. Насчет приманок, то треба обов'язково брати великі і з можливістю низькочастотної гри та з природним забарвленням. Щуку потрібно шукати у важкодоступних місцях, таких як корчі або зарослі водних рослинностей. Бажано, щоб в оснащенні використовував сталевий або інший повідець. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. До зустрічі, зустрінемось на риболовлі. Бережіть себе.